І у вас в голові спрацьовує. Жоден з них не підходить, окрім нього. Тіло зараз пригнічує душу. Випадкові зустрічі просто повторювались. Моя порада єдина. Всім привіт! На зв'язку дівчина, яка намагається, і сьогодні ми поговоримо на таку прекрасну, світлу тему. Я постійно, коли про це думаю, мені хочеться посміхатися. Споріднені душі. З самого дитинства я вірила, що існує така людина, яка призначена тобі долею, і хочеш, не хочеш, але ти все одно її зустрінеш. Ти можеш не бути з нею разом все життя, але ця зустріч відбудеться, тому що вона тобі призначена долею. І коли я дочитала книгу «Подорож душі», я зрозуміла, що щось там в дитинстві я й розуміла. Споріднена душа – це і є та сама призначена долею людина. Як відбувається зустріч зі своєю спорідненою душею? Знаєте, це відчуття, коли от тебе кудись тягне, коли тобі треба от саме туди поїхати, саме з тією людиною зустрітись, або ти бачиш незнайому людину на вулицю, і ти на вулиці, і ти відчуваєш, що ось це прям тобі треба з нею познайомитися. Щось сталося, хтось щось сказав, десь якась прикраса на сонці блиснула, якась рекламний банер, і у вас в голові спрацьовує, і у вас в голові клацає. Ось оці відчуття – це і є знаки, які а, призначені для зустрічі з вашою спорідненою душею. Тобто це такі а, направляючі вас знаки, прапорці червоні, які допомагають вам не пропустити споріднену душу. Звісно, ці знаки також працюють і з іншими душами, які просто призначені вам допомогти в якійсь ситуації, але це вже абсолютно інша тема, ми зараз говоримо про споріднені душі. Я розкажу вам історію з мого життя. Я не хочу казати, що Лукас – це моя споріднена душа, але поки що, поки що, Лукас – це мій хлопець. А все вказує на це. Це були перші тижні, коли я приїхала до Відня. А, я тоді, на той момент, за весь період повномасштабного вторгнення була два рази в нічних клубах, і мене, а, мене тягнуло як молоду, знаєте, людину. Мені хотілося нарешті розважитись, тому що це були важкі часи. Але е, після, на ранок, я себе страшенно гризла, я просто, ну, не могла собі дозволити відпочивати, розважатися. Мені здавалося, що це просто на рівні зради. І ось а, в якийсь вечір мені моя подруга каже, так, ми йдемо в клуб. Я справді не хотіла. Я думала, ну, ну це вже занадто, я реально занадто розслабилась, скажімо так. І а, в цей вечір ми майже заснули. Настільки от ми хотіли там до одинадцятої вечора по- по- потриматися, і я ще така думаю, ну добре, ми зараз такий зробимо вайб, щоб заснути, і не треба буде нікуди йти. І ми майже заснули, але все ж таки вона мене вмовила. І в цей же вечір Лукас збирається з його друзями йти в клуб.
А вони збиралися ще за день до цього йти, але заснули. І перенесли а, цю паті на день нашої зустрічі, на день, коли ми також зібралися йти в клуб. Я збираюся абсолютно звичайно, нормально, там дуже не наряджаюся. І перед тим, як вийти, у мене є закритий телеграм-канал, де я просто для себе ділюся думками, я роблю фотографію і пишу. Я зараз прикріплю і пишу. Йду в клуб, цікаво, що принесе мені цей вечір. Спойлер, наступний, наступне повідомлення після цього на ранок приніс е, Лукаса і палки поцілунки. Ми їдемо туди. Абсолютно нічого не відбувається. Багато людей, музика погана, всі намагаються, ну добре, не всі, я там не <laughs> суперкоролева, але намагаються зі мною познайомитися. Але всі ці хлопці, вони були такі порожні для мене. Я стояла, там був якийсь італієць, здається, я стояла, він мені щось розповідав, і я думала, боже, що я тут роблю взагалі з тобою? Ну, ти, ну, це мене взагалі настільки не цікавило, от нуль відсотків. Хоча вони були симпатичні, ну, тобто, там, вони були нормальні. Просто я відчувала, що це взагалі абсолютно не моє. В цей час Лукас з його друзями намагаються е, зайти всередину в інший клуб, але їх охорона не пропускає через те, що у них в компанії відсутні дівчата. І вони вирішують їхати в цей клуб, в якому ми. Щоб ви розуміли, у Відні багато нічних клубів. І ось цей клуб, в якому ми були, це не те, щоб найпоганіший, але найпростіший, скажімо так. І вони вирішують туди їхати. Через деякий час до мене підходить Лукаса друг знайомитись зі мною, я відмовляю і навіть не підозрюю, що в цей момент внизу стоїть він і спостерігає за цим. Далі ще через якийсь період часу в мене зникає подруга, я йду її шукати, входжу на вулицю, вона стоїть в компанії Лукаса, цього хлопця, його друга, і там ще деяких хлопців. І в цей момент, якщо чесно, відбувся меч. Він відбувся майже одразу. Я охопила поглядом всіх хлопців. Їх було досить багато, насправді, в цій групі, там в компанії сім, шість. Я охопила поглядом кожного і зрозуміла, що жоден з них не підходить, окрім нього. І в цей момент слаба моя німецька, а якісь там, не знаю, небажання, яке було знайомитись до цього, все зникло.
Ми йдемо далі в бар, і весь час ми спілкуємось з ним лише вдвох. Для мене ось таким знаком, коли я зрозуміла, так, це щось моє, стала його фраза «Я займаюся музикою». Після цього у мене буквально склалися пазли, я зрозуміла, що це те, що я шукала, те, про що я мріяла, тому що це реально була моя мрія з дитинства мати творчого хлопця. І тут він мені каже ось цю фразу, він показує музику, яку він робить, я йому показую фотографії, я тоді активно фотографувала. І пазли склалися. Отже, як зрозуміти, що саме ця людина ваша споріднена душа? Згадайте момент зустрічі. Чи було у вас дежавю? Чи було у вас відчуття, що ви знаєте цю людину все своє життя, що ви саме її і шукали? А чи були якісь знаки до цього? Чи ставались ось подібні такі випадковості? А я кажу зараз не про закоханість з першого погляду. Абсолютно, це абсолютно не те. Закоханість з першого погляду – це, скоріш за все, якщо бути відверто, нездорова якась штука. Я кажу про відчуття, які не треба пояснювати, які не потребують термінів. Просто відчуття, що склалось. Ось. Відбулось. Тобто картинка повноцінна. Моя порада єдина. Навчіться відчувати себе, довіряти собі. А якщо у вас дуже далекі, ну, ваші почуття від розуміння себе, якщо ви далекі від духовності, якщо ви не розумієте, хто ви, чим ви хочете займатися, якщо ви в тако, в почутті апатії, в постійному відчутті виживання, якщо у вас е, дуже слабий або взагалі відсутній зв'язок з собою, довіра, інтуїція, е, внутрішній голос, то це, скоріш за все, означає, що ваше тіло зараз пригнічує душу. Тобто ваше тіло, мозок, він став наперед і став керувати. Повинен бути взаємозв'язок, повинна бути гармонія. Читайте, практикуйте, медитуйте, шукайте, дізнавайтесь, відчувайте. У мене на каналі був челендж зв'язку з собою. Абсолютно, він це просто ем, дуже простий челендж, а він, але він допомагає на зв'язок з собою в шортс. Також у мене на каналі є практика для зцілення внутрішньої дитини, також є відео про ранкові практики, тобто і буде ще виходити. А і взагалі не дивіться лише мої відео, дивіться якісь інші, але намагайтеся з'єднатися зі своєю душею, намагайтеся відчувати себе, відчувати, що у вас всередині. Я хочу вас заспокоїти і сказати, що ви не пропустите свою споріднену душу. Якщо ви домовились з нею там, в духовному світі, що у вас є спільне завдання, то ви не пропустите її. А ви її зустрінете, коли будете готові.
Так, бувають моменти, коли ви ігноруєте ці знаки, ігноруєте ці прапорці, ваш мозок ігнорує це, тоді будуть а, складатися ситуації таким чином, щоб ці випадковості, випадкові зустрічі просто повторювались. Ви зустрінете її, якщо так потрібно. Тому заспокоїлись. Ваша задача зараз відновити зв'язок з собою, щоб ці зустрічі і ці випадковості, вони просто пройшли для вас легко, і ви, а, ну, знаєте, навіть коли ви відчуваєте себе, то і жити насправді легше. То ви не маєте цього фонового страху, тривожності, ви відчуваєте. Це ж так прекрасно. Насправді відчувати – це ж це та річ, яка нам дана як людям. Любити, відчувати, страждати, всі ці емоції, це ж неймовірно просто, це найкраще, що у нас є. Ваша споріднена душа принесе до вас в ваше життя ось це відчуття, що є в серці місце порожнє, і це місце призначене саме для цієї людини. Ось ця людина прийшла, і вона вдома. Вона, от вона ніби там і була. Ось, вона, це, вона призначена. Ну, тобто це відчуття, коли ваш пазл склався. Ось, ви його не пропустите. Це відчуття, воно не порівнюється ні з чим. Запам'ятайте одну фразу. Все, що вам здається, насправді вам не здається.